Ми дякуємо нашим союзникам. Велика Британія – це не просто партнер, це друг, який поруч з нами у найважчі моменти. Thank you for standing with us. Your support give us strength. Every donation, every protest, every shared story matters. You helped the world to hear Ukraine. Please do not stop. Keep speaking. Keep pushing your leaders. Keep supporting us. Together we will win. А найбільша подяка – це вам, українці, тим, хто не втомився перш за все вірити, хто не припинив боротися, хто не дозволив темряві поглинути світло. Попереду ще буде багацько випробувань. Іноді буде темно, іноді буде страшно, але вже точно ніколи не буде соромно. Пам'ятайте, найдовша ніч завжди перед світанком. І наш світанок уже близько. Ми повернемо все, що належить нам. Ми повернемо Україну собі, а світові правду. Сьогодні ми не просто згадуємо, ми стверджуємо: Україна буде, тому що Україна – це ми. Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Збройним силам України!
Слава! Слава! Слава!
Дякую. Разом переможемо!